Програмісти втратять свою роботу. Або стаття, яку мені прислав друг, і давайте поговоримо, чи справді AI-розробники вже наступають всім програмістам на п'яти, і скоро ми всі залишимося на ринку праці. І так, мені сьогодні прислали отаку статтю про те, що Cognition, це компанія-розробник, випустила свого AI-software-інженера, який вміє писати код так само, як звичайні software-інженери, типу мене, і може скоро виконувати прям всі-всі задачі. Я хочу перекласти статтю на українську, аби всі, хто не вміє одночасно слухати українською і читати англійською, могли сприйняти контент, який я буду подавати. Ну і в цілому моя задача тут – це надати мою думку про цю розробку і наскільки вона дійсно здатна змінити ринок праці для software-інженерів, для айтішників. І так, значить, про що мова? Тут у нас зображений, значить, робот, який програмує. Ну і, власне, тут в статті повідомляється, що є AI-стартап, який розробив програмного інженера AI, тобто інженера, який на основі мовної моделі вміє писати код на чомусь. Ну, я підозрюю, що, певно, на будь-якій мові програмування. Треба зазначити, і вони тут це зазначають, що давно вже існують різні помічники для кодування, як, наприклад, GitHub Copilot. GitHub Copilot – це коли ви можете написати, наприклад, функція, яка робить то-то, то-то, або просто задефайнити функцію, дати їй ім'я, і GitHub Copilot автоматично може визначити її базі, тобто те наповнення функції, яке вона буде мати. Це неповноцінна заміна програміста, і в статті кажуть, що оцей Cognition, він зробив step forward, і, відповідно, зробили вони прям повноцінного інженера. Ну, гаразд. Тут треба зазначити, що програмісти, які працювали над цим AI-інженером, вони є саме золотими медалістами в олімпіадному програмуванні. І треба зазначити, що все ж таки олімпіадне програмування сильно відрізняється від індустріального програмування тим, що все ж таки в індустрії ми маємо деплоїти, а в олімпіадному програмуванні там більше algorithms based. Але сподіваюся, що все ж таки ці розробники мають такий досвід в продуктовій розробці, ну, як мінімум вони розробили цей продукт. А тут пишуть, що стартап продемонстрував, що це перша пропозиція такого роду, яка навіть здатна обробляти проєкти на Upwork. Ну, я вам скажу, проєкти на Upwork здатна обробляти навіть будь-яка, ну ладно, не будь-яка, але в цілому джуніор-спеціалісти здатні робити проєкти на Upwork, і зважаючи, які там ціни за ці проєкти на Upwork, то в цілому, крім джуніор-спеціалістів, ніхто за них братися та й не буде, оскільки там ставлять рейти за годину 10-12 доларів, і це зовсім не те, за що готові працювати погодинно спеціалісти рівня middle і старше. До речі, ідея для бізнесу, можете, <laughs> значить, попросити поки що в закритому доступі цей AI наш інженер, як його називають, Девін.
Де він? Тут він. Так от, де він? Зараз доступний лише за закритим доступом. Ви можете попросити в розробників доступ і його потестувати. Я ще не запросила, але після перегляду відео мені цікаво, на що він здатний. Адже я вже мала певний досвід розробки алгоритму, який би виконував за мене мою роботу. І не дуже успішний. Тобто дещо він може допомогти, але далеко не все. Гаразд, читаємо далі. Що там нам розказують? Що наш цей інженер, де він може отримати доступ до звичайних інструментів розробника, ну, мається на увазі, певно, Integrated Development Environment, як, наприклад, PyCharm, чи в чому ми пишемо код, хтось пише код просто в консолі. Також він має свою власну оболонку, це означає, що він може компілювати код, редактор коду, браузер і у пісочнику обчислюваного середовища, тут, певно, торчі калька в перекладі, може планувати і виконувати складні інженерні завдання, які потребують прийняття тисячі рішень. Ну, гаразд. І якщо ми з вами подивимося відео, давайте зазирнемо в це відео, то я вимкну тут звук і просто подивимося, що тут відбувається. Значить, задачка, яку задають цьому нашому інженеру. Давайте тут трошки повернемось. Оп. Вони хочуть зробити бенчмарк Llama 2 від трьох різних провайдерів. Що таке бенчмарк? Бенчмарк – це запуск якогось алгоритму і підрахунок певних метрик. Вот, тут вони хочуть запустити бенчмарки для Llama 2, це open-source мовна модель. Суть в тому, що аби в цілому робити реквести до цієї моделі, нам треба з'ясувати, які ж у нас є API, тобто за яким принципом ми можемо доступитися до Llama 2 саме у цього провайдера Replicate Together Perplexity. Гаразд. І, значить, написати скрипт для того, аби зробити цей бенчмарк. Значить, далі у нас що робить наш девелопер? Тут у нього відбувається робота. Він спочатку пише план. План в цілому доцільний. Цей план міг би написати і ChatGPT, якщо ви йому задасте таке завдання. Дуже добре, до речі, з цим справляється. Плани пише на ура. Вот. Ну і далі він починає розробку. І зверніть увагу тут на чатик. Значить, наш девелопер щось робить, він задає питання, і Скотт, сам розробник, який записав це демо, він надає йому певні технічні деталі. Він каже, що він передає йому деякі credentials. Credentials – це, ну, доступ до API, тобто от у чата GPT теж є API, і там у нас є свої ключі, за якими ми можемо, значить, робити реквести до OpenAI, доступатися до нього програмним способом. І якщо ми комусь покажемо ці ключі, то інша людина зможе користуватися нашим доступом до чата GPT, нашими токенами, і ми будемо за це тільки платити. Тому їх треба зберігати в сек'юрному місці. Вот, використовуйте менеджер пасвордів.
Я думаю, що ці security команди в вашій компанії мені дуже за це подякують. Так от, значить, тут він дуже friendly відповідає, цей Девін. Ми, до речі, бачимо, що у нього тут є браузер, в якому він щось шукає, як йому саме виконати задачку. І він пішов у нас дивитися в провайдера Perplexity, як же ж йому написати API request. Гаразд. Далі у нас тут показується, що в нього ще є консоль, і він тут може між папочками пересуватися. І далі він почав писати якийсь код на Python, причому з коментарями, і ну, там мало що можна зробити, яку помилку в тих 10 рядочках коду, того поки що виглядає адекватно. Так, гаразд, він тут проресерчив, значить, різні API, з них достав якусь інфу. І давайте подивимось, ну, що тут ще стається. Тут на якийсь момент у нас, де він, значить, натрапив на якусь помилочку, і він пішов шукати, як же ж її виправити. Оце, до речі, прикольно. Тобто, зазвичай, якщо ми пишемо код з допомогою чата GPT, то він нам написав якийсь код, ми його запустили, бачимо, що не працює, ми потім йому пишемо, що типу, чувак, нічого не працює, і він такий починає виправляти, щось випробуєте і врешті доходите до розв'язку. Я так писала код навіть на мові, яку дуже мало знаю, на JavaScript, і мені вдалося зробити робочий код за кілька ітерацій. Тут, виходить, він сам іде і шукає, що ж могло піти не так в цьому коді. Насправді це не складно реалізувати, тобто якщо ви працювали зі створенням промптів програмним способом, надсиланням їх до чата GPT, то розумієте, що, ну, тут в цілому не дуже то складно є. Просто відстежуєте помилки і посилаєте цю помилку разом з тим кодом, який ви заранили. Далі він показує нам, окей, після помилки, які виправлення він зробив, аби код працював. Ну і заодно ми можемо подивитися на якість коду. В цілому якість коду, ну, доволі непогана, нормально названі змінні, і тут є якісь if і if else, функція нормальна, ну, тобто в цілому виглядає так, виглядає адекватно. На що він тут none, звісно, вертає з функції, ну, допустим. Далі вони тут теж обмінюються якимись credentials. Також він тут просить заюзати конкретну лама модельку. І, значить, продовжується розробка. Тут цей розробник ще репортить, значить, які задачки він зробив. Ну і врешті він показує, які результати були після того, як був пофікшений баг чи що. Ну і врешті там цей інженер, він ще й заделіверив UI-ку, тобто веб-інтерфейс, через який можна переглядати результати бенчмаркінгу. Що він тут поміряв? Він поміряв average tokens per second, тобто пропускну здатність алгоритму Llama 2.
І яке у нього є середнє значення у пропускної здатності за кілька ранів, і яке є стандартне відхилення. Ну і також зазначив документацію. Ну, в цілому непогано. Які в мене тут є зауваження? Ну, по-перше, треба тестувати на інших завданнях. А що, якщо до якогось сервісу немає у Девіна доступу? А так дуже часто буває, тому що у нас же ж дані та приватні, і нам треба до них запросити доступ. Ну, певно, він напише, що типу сорян, доступу немає, дай мені, будь ласка, доступ. І тоді ми маємо на цього девелопера запросити доступ, написати емейла і, значить, почекати, поки нам цей доступ нададуть. Другий момент. А що по клауду? Ну, типу, хорошо, ми задеплоїли це все діло, значить, локально, я так підозрюю. І що ми будемо робити далі? Ми будемо якось іти в прод з цим рішенням, чи ми так і лишимось в нашій локальній розробці? В цілому тут, судячи з URL, задеплоєний це рішення кудись в не локально, а десь на відкритих просторах інтернету, тобто все ж таки він зміг це задеплоїти, але от питання в інфраструктурі. Тобто коли ми займаємось нормальною розробкою, ми працюємо десь в клауді, і нам треба налаштувати, наприклад, процес збору даних, або якийсь CI/CD налаштувати в Git для того, щоб у нас автоматично збирався код після кожного коміта. От в мене є великі сумніви, що цей чувак на це здатний, тому що це не просто вже писати код і викликати якийсь простий алгоритм або простий сервіс для того, аби його задеплоїти. Це треба саме об'єднувати кілька сервісів у своїй роботі. Так, він має зараз доступ до консолі і до браузера, але інженер використовує значно більше інструментів, коли, ну, з чимось працює. Окей. Які в мене ще є зауваження? Для того, аби спілкуватися з цим чуваком, все ж таки треба мати певний технічний бекграунд, який є у людини, яка проводила це демо. А якщо у вас немає цього технічного бекграунда, чи зможе він, ну, скажімо, замінити повністю software-девелопера? Певно, ні. Тобто робимо висновок, що все одно люди, які мають досвід в розробці, вони будуть потрібні, ну, як мінімум, аби управляти такими алгоритмами. Але все ж таки для дійсно справжніх задач рівня middle, чи підходить такий інженер, в мене є великі сумніви, адже там треба більше, ніж просто написати код на питоні. Тож, підсумуємо. Статтю залишу в коментарях, аби ви могли з нею теж ознайомитися і поділитися своїм враженням, наскільки вас взагалі це лякає. А я тим часом запишу для вас відео, на мій погляд, які навички варто розвивати, аби користуватися попитом на ринку праці серед айтівців і не втратити свою роботу. Адже дійсно алгоритми штучного інтелекту, вони вносять певні зміни Треба визнати, що ці зміни не такі швидкі, як всім здається, тобто не замінять всіх інженерів за один рік. Треба розуміти, що бізнеси працюють значно повільніше, вони такі, у них є процеси, це все треба поступово-поступово змінювати, на це треба виділяти бюджети. І не отак за щелчком пальців це все станеться, але все туди йде, і бізнеси, звісно, зацікавлені зробити певну автоматизацію для того, аби скоротити собі витрати на персонал і при цьому отримувати більше грошей, бо штучний інтелект може давати якісь ліпші результати, ніж, скажімо, інженер зовсім-зовсім початківець. Тож для джунів зараз, звісно, складний період, тому що ChatGPT може дійсно замінити такого прям, ну, геть-геть зеленого інженера. Але коли у вас вже є певний досвід в створенні програмних продуктів, то ви вже можете так нормально конкурувати з чатом GPT, адже ви маєте, крім всього іншого, навичку комунікації і доменну експертизу, і експертизу глибоку, що саме людям потрібно, коли вони кажуть, що їм потрібно А. Можливо, їм потрібно не А, а Б або С. І це штучний інтелект, ну, навряд чи, з мого досвіду, зможе виявити, прямо якщо його запитати напряму. До слова, я розробляла рішення, де треба було під'єднати різні апішки для того, аби збирати дані з сервісів. І ідея була в тому, аби закинути просто назву сервісу, і ChatGPT нам зібрав всі необхідні файли для того, аби збирати дані з цього сервісу, ну, наприклад, сервісу погоди. І врешті в мене цей алгоритм запрацював тільки коли я надавала конкретні темплейти файлів, які я вручну знайшла, до чата GPT, і аби він їх заповнив саме вводними даними з документації API запитуваного сервіса. Це доволі багато ручної роботи. Автоматизовано зібрати весь набір файлів, ну там треба було прям створити кілька файлів для того, аби заделіверити це все. Не зміг ChatGPT впоратися. І це четверта версія, звісно ж, я використовую її щодня в роботі. І треба розуміти, що оці всі рішення, там, де ми створили AI software інженера, варто сприймати доволі критично. А також у них тут є графік, що вони досягнули, давайте подивимось, ага, приблизимо. 13% issues resolved, real world software engineer performance, тобто Software Engineering Bench, і от Claude був найкращим алгоритмом до цього, а зараз і він вирішував 4,8% задач, а тут зараз цей Devin, він вирішує 13,86. Ну, по-перше, значить, такі штуки треба перевіряти, і іноді буває, що за бенчмарками алгоритм показує себе добре, як Gemini, наприклад, а насправді в використанні він так собі. Ну і треба розуміти, що це тільки 13,86% задач. А плюс я би Переглянула детально, що там за Real World Software Engineering задачки пропонуються саме в цьому бенчмарку. Тому що Software Engineering – це не тільки написання коду, це ще й розуміння, як правильно цей код архітектурно побудувати. До речі, з точки зору рефакторингу, ChatGPT, з мого досвіду, знову ж таки, дуже не завжди коректно справляється з, наприклад, декомпозицією кода, або якщо код цей треба якось інакше переупакувати. Можливо, недостатньо релевантних вводних даних, але поки що по-простому відрефакторити код, скажімо, переназвати якісь змінні, або там якийсь цикл зоптимізувати він може. А от змінити архітектуру коду, розкидати його по файликам, аби воно там якось гарно було, і при цьому ще й виокремити класи, там, де це доцільно, і десь щось зоптимізувати, там, де написано надто розлого, от поки що, ну, слабенько справляється, тобто треба кілька ітерацій і мій інженерний бекграунд для того, аби досягнути бажаного результату. Сподіваюсь, вам це відео було корисним, воно в такому неформальному форматі. Пишіть, як ви вважаєте, чи ChatGPT замінить роботу програмістів, на вашу думку. Дуже цікаво почитати. Ставте лайки, ставте дзвоники, якщо вам цікавий контент про IT, програмування і штучний інтелект. І побачимось у наступному відео. Па-па!